Всім привіт! Ви на каналі Levfin. Сьогодні ми поговоримо про рахунки для бізнесу від Ощадбанку, які пропонують для клієнтів різних видів бізнесу. Слухайте до кінця, буде цікаво, ви дізнаєтеся про тарифи та вартість. І так, перший е, момент, що вам треба знати, це перейти на сайт в опису до цього відео і там детальніше ознайомитись з тарифами від Ощадбанку, які пропонуються зараз тарифи для бізнесу. Ви побачите рахунки і платежі для бізнесу, розрахунково-касове обслуговування малого і середнього бізнесу на вигідних умовах у відділеннях або у режимі онлайн. І ви обираєте свій тариф і починаєте працювати сьогодні. Деякі банки, якщо ви вже знаєте, надають послуги іншим клієнтам, які вже підприємцями є, а також юридичними особами, за своїми умовами та правилами. Є також відео на цьому каналі, буде у підкасті на посилання по тому, що вам треба ознайомитися з тарифами від Приватбанку, ви просто порівняєте. Дещо, декілька днів почекайте, буде відео про А-банк, там дуже цікаве теж щодо бізнесу та обслуговування, і ви подумаєте, може перейти вам туди. І так, перший тариф – це Моя тема з абонплатою сто дев'яносто дев'ять гривень на місяць, але не стягується в разі відсутності руху коштів. Тариф «Моя справа» сто дев'яносто дев'ять гривень в місяць, не стягується оплата у разі відсутності руху коштів. Далі тариф, який може бути для вас цікавий. Мій бізнес. Абонплата двісті дев'яносто дев'ять гривень в місяць, не стягується в разі відсутності руху коштів. Платежі до ста тисяч гривень три гривні, комісія від ста тисяч однієї копійки дванадцять гривень. Це вартість онлайн-платежів за межі Ощадбанку. Вартість онлайн-платежів в межах Ощадбанку безкоштовно. Підключення безкоштовно, зняття готівки з корпоративної картки. І, може, задаєте питання, а в чому різниця? Ти вже перерахував три тарифних пакети і однакові комісії та суми, але відрізняється абонплата. А тут ви вже детальніше подивитесь щодо додаткових умов по цим тарифам, тому що ця різниця ось саме в абонплаті. Ви перейдете і почитаєте, там є така повні тарифи на обслуговування. Ця графа для, для вашої уваги. Далі тариф, який називається «Моя компанія». Абонплата в місяць триста сорок дев'ять гривень, вартість підключення безкоштовна, вартість онлайн-платежів в межах Ощадбанку теж нуль гривень, зняття готівки з корпоративної картки нуль цілих сімдесят п'ять сотих відсотка, платежі всі однакові, як і в минулих тарифах. Далі тариф, який до вашої уваги, Бізнес чотири крапка п'ять крапка нуль.
Є така е, послуга відкриття рахунку, і тут сто сорок дев'ять гривень в місяць не стягується в період до тридцятого вересня, тобто сьогодні у нас шосте вересня на дату запису цього відео. І тут є такі ось акційні умови, якщо ви підключите зараз цей пакет. Абонплата в місяць ось така, а вже по комісіям за платежі, тобто вартість онлайн-платежів за межі Ощадбанку до ста тисяч гривень одна гривня комісія, від ста тисяч гривень однієї копійки дванадцять гривень комісія. Тобто в рамках ста тисяч гривень ви економите втричі на комісіях. Всі платежі та підключення в рамках Ощадбанку безкоштовно. Зняття готівки з вашої корпоративної картки буде коштувати нуль цілих сімдесят п'ять сотих відсотка. І тарифний пакет «Мій експорт» для ознайомлення сімсот дев'яносто дев'ять гривень у місяць, нуль гривень в місяць, тобто для поточних рахунків, що відкриті до першого серпня двадцять четвертого року. І акція є до тридцять першого десятого, тобто ви до тридцять першого жовтня можете звернутися за підключенням і не буде стягуватися у разі відсутності навіть коштів, а також буде ось ця акційна, е, пропозиція нуль гривень у місяць, якщо ви вже є клієнтом і плануєте просто перейти на вищу оплату. Тарифні пакети такі самі, як і в минулому тарифі, до ста тисяч гривень вартість одна гривня в рамках, е, оплати платежів за межі Ощадбанку. Вартість підключення нуль гривень, платежі у межах Ощадбанку безкоштовно, зняття з готівки з вашої корпоративної картки нуль цілих сімдесят п'ять сотих комісія. І все це вам треба подивитися особисто. Переходите на сайт, дивитесь, вибираєте те, що подобається вам. Кожна інформація надається банком, я вам аналізую, а ви далі вибираєте те, що подобається саме за абонплатою, тому що у вас, якщо є певні умови, те, що вам подобається, ви думаєте, ви вирішуєте, де вам найкраще оплачувати, тому що ось ці ось моменти, десь люди економлять на комісіях, десь люди економлять на абонплаті за обслуговування тарифного пакету. І відкриваючи рахунок в будь-якому тарифі, ви отримаєте від Ощадбанку зручний сучасний онлайн-банкінг, корпоративну картку, це необмежена кількість карток надається для зручного обліку витрат. Ще безлімітні платежі по Україні у межах банку тільки, валютний рахунок, можливість зберігати ваші кошти у валюті і здійснювати валютні платежі. Якщо ви готові відкрити рахунок, ви залишаєте на сайті в опису до цього відео заявку, вказуєте ім'я, телефон і де ви проживаєте та знаходитесь. І документи, що потрібно вам, там теж зі всім цим ознайомитись. Коротко для вас було записано це відео. Будьте здорові і всього найкращого.